Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus, і у нас нове надходження Toyota Venza 2013 року випуску. Ось така класна чорненька автівочка, 2.7, повний привід, з газом, з камерою заднього руху. Отак виглядає автомобіль ззаду, і зараз покажу вам його салон. Ось такий класний шкіряний салон з центральним підлокітником. Карти в дуже класному стані. Є дефлектори для задніх пасажирів, автоматичні склопідіймачі заднього ряду. Спереді у нас є електрорегулювання сидінь водія, два підстаканники, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього руху, бортовий комп'ютер, теж сидіння, карти в класному стані, шкіряне мультикермо з автоматичне світло, автоматичний дощ, круїз. Також є електрорегулювання зеркал, електрорегулювання сидінь водія і пасажира, я, мабуть, вже казав. Також є пам'ять сидіння водія і повний електросклопакет. А даний автомобіль ви можете під'їхати, подивитися і придбати за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Автомобіль можна придбати за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг. Також можна обміняти дане авто на ваш автомобіль. Приїжджайте, чекаємо на вас. Гарного дня!